Magic E.
Магічна І. Магія мовчазної букви І.
У далекій чарівній країні жили собі маленькі слова. Вони були дуже дружні і веселі, та їхні голосні звучали тихенько, ніби гралися у схованки. І ось одного зоряного вечора сталося диво. З неба опустилася чарівна буква І у сяйві іскорок із крилами, що світилися, як місяць уночі. Вона не говорила, лише лагідно посміхалась і торкалася слів своїм світлом.
У чому ж чарівна сила магічної букви? Вона мовчить, але її присутність змінює попередню голосну, робить її довгою. Уявіть, раніше приголосна стояла поруч і закривала голосну. А тепер чарівниця І тихенько шепоче: «Відкрийся». І склад стає відкритим. Голосна усміхається і звучить довго. Коли наприкінці слова стоїть Magic E, вона не читається, але відкриває склад. Тому голосна вимовляється довго і звучить так, як в алфавіті.
A, A, S, A, S,
Face. Обличчя.
L, A, S,
Lace. Мереживо.
M, A, S,
Mace. Булава.
R, A, S,
Race. Перегони.
S, P, A, S,
Space. Космос. Face. Lace. Mace. Race. Space.
A, A, B, A, K, bake.
Пекти.
K, A, K, cake.
Торт.
L, A, K, lake.
Озеро.
M, A, K, make.
Робити.
T, A, K, take.
Брати.
Bake. Cake. Lake. Make. Take.
A. A.
K. A. M.
Came.
Прийшла. С. A. M.
Fame.
Слава. С. L. A. M.
Flame.
Полум'я. Г. A. М.
Game.
Гра.
N.
A. М. Name. Ім'я.
Came. Fame. Flame. Game.
Name.
A. A.
D. A. T.
Date.
Дата. Г. A. T. Gate. Ворота. H. A. T.
Hate.
Ненавидіти. L. A. T.
Late.
Пізно. P. L. A. T.
Plate.
Тарілка.
Date. Gate. Hate. Late. Plate.
Перевірте себе. Прочитайте слова, які з'являються на екрані. Навіть і не сумнівайтеся у своїх знаннях. Ви зможете.
Face.
Make.
Date.
Cake.
Late.
Name.
Чудово попрацювали! У закритому складі буква A позначає звук Е. Коли чарівниця І стоїть у кінці слова, вона мовчить, але змінює звук голосної перед нею. Голосна починає звучати, як у алфавіті A. Cap, cape. Mat, mate. Rat, rate.
Wow, fantastic!